Я відчуваю, що я маю бути тут сьогодні, і, власне, вчора я також була, тому що люди, які прийшли сюди, це тил, який має спостерігати за тим, щоб ми не програли війну всередині країни. Поки ті люди, які виборюють нашу незалежність на фронті, ми маємо виборювати незалежність тут. І війна – це не тільки про території, геополітику, це про цінності. І якщо ми будемо приймати такі закони, то ми втратимо ті цінності, за які ми, власне, колись стояли на Майдані.
Як бачимо, що акція продовжиться, я би сказала навіть, що вона в розпалі. Дуже багато бачимо молодих людей, багато людей з плакатами, які прийшли сьогодні зі своїми лозунгами. Зокрема, зараз кричать «Корупція вбиває».
Повертаємося по факту до 2013 року, і все повторюється знову. Тобто 12 років те, що ми будували, те, що хоч якось набирало вже якусь форму боротьби з корупцією, знову все стерто.
Усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
Зараз наразі всі ці люди прийшли сюди, тому що у них у всіх є відчуття того, що нас трошечки, вибачте, найобують, якщо це можна говорити на вашому каналі.
Цієї реакції президента недостатньо.
Ми не розуміємо, за що вони проголосують, ніхто не бачив цього законопроекту, ми не розуміємо, про що там іде мова і яким чином тоді це буде регулюватися. Треба подивитися, але я думаю, що поки ми не будемо розуміти, що саме зміниться, люди будуть приходити і будуть відстоювати своє право на те, щоб мати незалежну країну, де хоч трошечки є якась боротьба з корупцією.
Президент сказав, що запропонує новий законопроект. Чи це достатня реакція?
Я гадаю, на поки ні. Ні, нема ніяких деталей. Ну, це поки така собі відповідь.
Не було сказано ніякої чіткої дії абсолютно. Це було зроблено для того, щоб збільшити час, просто продовжити цю всю історію, аби народ забув, але народ не забуде. І цього не стається.
А ви думаєте, законопроект, який напише президент, який запропонує президент, не буде достатньою реакцією?
Тому ми тут і зібрались, тому що нічого не зрозуміло. Це була пуста обіцянка. Якщо б вони захотіли, вони б вже сказали чітко. Так само швидко, як вони розробили цей законопроект, проти якого ми боремось, так само швидко вони б заборонили його, розробили новий.
Чому цей закон підриває діяльність антикорупційних органів в Україні? Чим він небезпечний?
Тому що вони лімітуватимуть обшуки людей з близького оточення. А зараз на цьому і побудована корупція в нашій країні, кумовство.
Це питання, чи чує влада український народ.
Сьогодні президент сказав, що він почув людей. Чи це достатня реакція?
Але ми не бачимо дій. Сьогодні Верховна Рада сказала, що вони йдуть на канікули. Тому, знаєте, тут як подивитися. Якщо буде скликання Верховної Ради термінове, і ми побачимо реальні дії і скасування закону та вето на нього, тоді ми можемо подумати. А зараз які дії? Слова – це не дії.
Я тут, тому що я ненавиджу свавілля в своїй країні. Я тут, тому що я маю голос, і я приходжу, тому що побачити, скільки людей мають голос. Ми хочемо бути владою в своїй країні.
Як ви вважаєте, чим небезпечний цей закон? Чому ви проти нього?
Я проти нього, тому що прокурора пропонує Зеленський, а прокурору будуть підпорядковуватися НАБУ і САП. Тобто НАБУ і САП початково незалежні інституції будуть підпорядковуватися Зеленському. Так не має бути.
Розкажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли на акцію?
Я прийшов на акцію за того, що був законопроект, чи як він там, 12, 400.
12, 4, 14.
Да, 414. Але це вже не законопроект, по-перше, це вже закон прийнятий абсолютно під номером 5444 дефіс 9, типу, тому що його вже прийняли, типу, і він повністю працює. А саме я прийшов з тим, що 10-й підпункт цього закону, це повний сюр, він дозволяє нашій владі втручатися в особисте життя людей. Тобто, от, припустимо, да, от я виклав пост, що там, я не знаю, Дмитрук чорт, хоча він і є чортом, типу. Він набрав багато переглядів, Дмитруку це не сподобалось. Він сказав поліції, що, типу, треба за цим, ну, за мною, тобто прийти, і вони можуть спокійно прийти, тому що раніше треба було подавати запит, щоб його підтверджували, і були якісь докази того. А зараз вони можуть абсолютно спокійно вірватися в мою квартиру, типу, незрозуміло із-за чого, тому що я не сподобався комусь.
Я бачу, що у вас на плакаті написано, за що боровся Майдан. Але я так думаю, що ви, мабуть, не пам'ятаєте вже Майдан.
Чого це?
А скільки вам років?
17.
Ви пам'ятаєте Майдан, так?
Ну, наші батьки, ми знали це з уроків історії, і на момент ну, от Майдану Я тільки переїхав в Київ і трохи пам'ятаю, звичайно, як було по атмосфері, але, звичайно, ну, участі я не брав. Але, ну, те, що робилось на Майдані, робилось не для цього, що зараз. Ну, це свавілля.
Я бачу, що тут на цих акціях дуже багато молоді. Чому люди, такі як ви, вашого віку, приходять на акції? Чому для вас важливо бути тут?
Тому що нам тут жити, ми залишаємося в Україні, ми не їдемо за кордон, як деякі наші друзі. Цей іде на військову, я йду на громадську, ну, вищу освіту. Тому нам важливо, щоб ми далі жили в країні, в якій ми можемо якось розвиватися і де наша влада не робить такого.
Зеленський сьогодні відреагував. Чи достатньо вам цієї реакції?
Ні, недостатньо. Ми вимагаємо скасувати закон.
Він сказав, що внесе новий, який скасує той. Чи це достатня реакція президента?
Я думаю, що все ж мають бути гарантії, що більше такого не відбудеться. Що ми були впевнені, що нас будуть чути, навіть без оцих протестів на вулиці.
Ну, для мене ця історія насправді не стільки про НАБУ і САП, скільки про те, що за липень ми бачимо, що ця влада зовсім чи втрачає береги, чи виходить з берегів. Так? Це і історія про, наприклад, відмову призначати переможця конкурсу на посаду директора БЕБ. Це і, ну, відверто політичне переслідування Віталія Шабуніна. Це і демонстративне нехтування з боку президента Конституцією, коли він публічно робить заявочку, що він пропонує Юлії Свириденко очолити уряд, хоча конституційних повноважень в нього таких немає, він має отримати відповідну пропозицію від Верховної Ради. Для мене це історія, це продовження історії про те, що Володимир Зеленський вирішив, що він государ, якому все можна, якщо він захоче. І ні, це не та держава, в якій я хочу жити, це не та модель держави, з якою я згоден, і це не та модель держави, яка описана в нашій Конституції. Про це, мені видається, нашому президенту варто нагадувати, і оце хороший спосіб нагадати. Для мене це попередження, насправді, президенту.
Деякі критики президента говорять такі досить гучні заяви, що ми скочуємося в диктатуру, про авторитаризм. Ми вже йдемо туди, чи це от поки що занадто гучні заяви?
Дивіться, між визначеннями диктатури і визначеннями авторитаризму є суттєві відмінності, і це не взаємозамінні поняття. Тому, типу, легковажити ними я не став би. Так, ми бачимо зараз ознаки авторитаризму, явно. Причому, якщо ще станом на початок червня мені здавалося, що у Володимира Зеленського явно є авторитарні замашки, але йому бракує системності у тому, щоб встановити авторитарний режим, то те, що ми бачимо в липні, це дуже системна робота по встановленню авторитарної системи. Тому станом на зараз загроза авторитаризму є. Єдине, що, і це те, на чому опікається вже не перший президент України, український народ – це дуже поганий ґрунт для того, щоб спробувати насадити тут авторитаризм. Ну, не приймають тут люди цього. І знову ж таки, те, що тут відбувається, це нагадування про це. Законопроект 12414, він в жоден спосіб не убезпечує від російських впливів. В ньому немає механізмів, які могли би убезпечувати від російських впливів. Він не для того прописаний. Те, що Володимир Зеленський у своєму зверненні, яке нібито про те, що я вас почув, я все зрозумів, повторює оцю брехню, означає, що він далі тримає нас за дурнів. Оскільки він далі тримає нас за дурнів в цьому, я хочу подивитися, що буде в законопроекті, який він обіцяє подати. Якщо він його подасть, коли він його подасть.
Ці протести ще зарано порівнювати з Майданом. От вони заспокоюються, чи це може перерости в щось дуже-дуже масштабне?
Я би дуже не хотів, щоб влада довела до того, що це переросло в Майдан, тому що ми зараз в занадто крихкому стані як держава, загроза над нами занадто велика, щоб ми могли ще дозволити собі революційну зміну влади. Але це залежить не від людей, це залежить від того, як діятиме влада. Тому що це реакція на дії влади. Це природна реакція на дії влади. Якщо влада далі бурітиме, якщо Володимир Зеленський далі включатиме режим царя, то, на жаль, може статися і таке. Наразі це не воно, але, знову ж таки, мені вчора спадало на думку, що це схоже на 21 листопада 2013 року, з тією лише різницею, що 21 листопада 2013 року було набагато менше людей. Зараз людям допекло в значно більшій кількості.
Дякую вам, що дивитесь цей репортаж. Хотіла нагадати, аби ви не забули підписатися до Громадське, також підтримати нашу роботу ви можете, долучившись до нашої спільноти.
Без волі народу повернути в 13 рік, ну, не вийде.
А є це відчуття, що ми повертаємось в 13-й рік?
Ну, юридично є, на практиці це не застосовують, але думаю, що зможуть застосувати. Прикриваючись, наприклад, агентами Російської Федерації в НАБУ, вони закрили НАБУ. Завтра так прийдуть до будь-кого.
Влада каже, що НАБУ недостатньо ефективно розслідує корупційні справи. Ви з цим погоджуєтесь?
Ну, тут питання в чому? Влада ж, у цієї самої влади є купа людей, які мають справи за корупцію. І якщо, наприклад, недостатньо НАБУ гарно працює, то чи треба його ліквідувати? Чи СБУ достатньо добре працює? Чи його ліквідовують, коли ні? Чи ліквідували Національну поліцію, чи ДБР, коли недостатньо розслідують? Ні. Тому в мене питання до такої відповіді на те, що є недостатньо гарна історія. І коли недостатньо гарно, то треба підтримати, допомогти, щось небудь дати ще додатково. Якщо не повноваження, теж питання в чому ж наступне? Є судді. Наступний буде напад на ВАКС. Це зрозуміло ж всім, да? Вони щось зламали, потім виправдовуються, кажуть про 2 тижні. Ну, це не виглядає як серйозна історія. Ну, тобто, вони коли до цього готувались, вони же розуміли, що буде відповідь. То вони що, не доготувались? Або це зараз окозамилювання. Мені здається, що це зараз намагаються збити пил трошки народу обіцянками через 2 тижні. Не вірю в це.
Мій плакат у сумці, це мій перший мітинг, і я викрикуюсь, але соромлюсь дістати плакат. У мене якась травма, я не можу розуміти, як мені рухатися з плакатом. Але я все переводжу в крик і в голос, тому що ми не маємо мовчати. У мене їх кілька, я їх малювала, але не віддала нікому. Дивіться. Все, це мій максимум, я більше не можу. Скасовуйте закон!